Мама, мене немає, бачиш, що я зроблю.
І що ж, піду покупаюсь в Тихому океані. сто метрів стати. Перевіримо водичку. Блін, вода чиста, прозора. Ох! Ну, градусів так вісімнадцять, ні, шістнадцять. Ні, холодновато. Трошки. Любиш холодну воду. Ну і як?
Ладно, я буду.
<laughs>
Ну що, там небезпечно.
Не дуже небезпечно. І ще, і ще треба щось розрушити, так? Робиш?
У мене на сина батько ноги і боялась.
Да, щоб тебе боялись. Ай-яй-яй, Андрій, розкопуй.
Надо іншого боку.
Що? О, тут кімната, такий будиночок ти зробив.
Так. Я намагався, слухай.
То молодець ти. Умнічка, бачиш, як ти зробив. Круто. То ти тепер будівельник, Андрюх.
Так.
А це що таке?
Ну, а я що можу зробити, щоб сидіти?
Умнічка, молодець. Давай.
Так, зараз я тут я знову і він тебе вкусить.
За що?
За те, що ти мене знімаєш.
Чого?
Тому. Що тобі
Ну, дякую. Доганяй маму, Андрій.
Так, озеро це просто брехло.
М. Андрій, це красиве, дуже красиве озеро в горах, в лісі.
Озеро це брехло. Ти що, іздіваєшся?
Чого? Озеро в горах неподалік Ванкувера. В лісі. Ого, це, це, це не жаба, Андрюха, це цілий крокодил.
Дві години дня зараз десь тут. Зараз тут кажу, Люсі, стой, стой, трошки далі.
Нам годину назад їхати. Давайте.
Та встигнемо, Люсь, ми тут на місці, нам нікуди.
Залив Тихого океану. Домик на березі океану. Отак він виглядає. Мавп'яче дерево. За що ти мене б'єш?
Та трохи ти мене знімав.
Я ж тебе не знімаю. Бач, он катер.
Андрій, передай привіт.